Коли хвороба підкралась непомітно. Сім'я з Сєверодонецька евакуювалася з міста, коли їхній квартал накрило градом, а дім згорів. Як тільки вони приїхали до родичів на Хмельниччину, у одинадцятирічного Лева раптово відмовили ноги.
С сыном началось, наверное, за неделю с такие проблемы, как бы, ну как и то, э, ну, наверное, за месяц, вот он жаловался так иногда, боль в груди, э, под лопатками, и отдавала, ну, впереди там куда-то, либо в ле- в левую, по-моему, да, Лев, тебе в левую отдавала сторону. Ну вот, э, ну как-то это так было, что вот я заметила еще как, э, какие-то нагрузки физические сильные тогда, ну вот э, мы думали, это миозит.
Ще певний час лікарі не могли встановити діагноз, а вже згодом виявили, що причиною всьому була пухлина.
У меня спина сверху начала болеть. Я проснулся, не могу наклонить шею вниз, больно. Ну, вроде потом прошло, а потом начала опять. Нога заболела, я в туалет сходить не мог нормально.
До медиків першого медоб'єднання Львова хлопчик потрапив вже у критичному стані, коли він вже не міг встати на ноги, тому операцію потрібно було виконувати негайно.
Як тільки вони звернулись до нас, кинули інформацію про те, що у них є пухлина, були сумніви, чи це так званий абсцес, скупчений запальної рідини чи гною там, чи це пухлина, вони скинули інформацію, ми відразу змістили весь графік, щоб її вклинити в план операції, тому що такі діти стають пріоритетними відразу пухлини, і максимально швидко їх прооперували.
Одне з найскладніших оперативних втручань медики виконували близько дев'яти годин, адже пухлина проростала у спинний мозок і важливо було не зачепити його важливих структур. І лікарям вдалося виконати цю операцію успішно.
Ми провели хірургічне втручання, кістково-пластичну ламінотомію, тобто добралися туди зі збереженням власних кісточок, забрали ту пухлину. Нам вдалося її повністю видалити, і зараз він відновлюється після хірургічного втручання, почувається краще, є незначні покращення по рухах у нього із контролем функцій тазових органів, але, звичайно, що далеко до ідеалу, будемо сподіватися, що він зможе відновитися більше.
За два місяці після операції стан хлопчика значно покращився. Попри те, що він потрапив до лікарні повністю знерухомленим, зараз він вже може згинати та розгинати нижні кінцівки та з'явились активні самостійні рухи в колінному суглобі.
Це дуже хороший результат. Ми йому провели певне обстеження для визначення, власне, прогнозу його функціональності, в тому числі ходьби. І ми його провели на третій день, і це були позитивні результати, і його прогноз ходьби на сьогоднішній день при активному, хорошому подальшому занятті складає шістдесят-сімдесят відсотків, а при такій пухлині це просто, ну, це колосальні цифри для нього.
Надалі Леву як із реабілітологом, так і самостійно потрібно виконувати певні вправи, щоб відновити функцію ніг. А поки він це робить, вже має певні бажання, що зробить, коли одужає.
Я помидоры очень хорошо ем. Я хочу посадить себе помидоры, выращивать помидоры. На природе я хочу больше проводить время.
А це у нього точно вийде, адже, за словами лікарів, Лев дуже старанний пацієнт і виконує всі завдання, які йому кажуть робити лікарі. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.